Хочеш почати свій бізнес в Інстаграмі, але не можеш визначитися з продуктом? Я розумію, це насправді дуже складно і дуже важливо, тому що невдала ніша прирече твій бізнес на провал, а вдала допоможе досягти успіху. Тому сьогодні я розповім про п'ять кроків, які допоможуть тобі обрати нішу для бізнесу. Став лайк цьому відео і починаємо! Вибір напрямку. Спочатку обери напрями, які тебе цікавлять. Твоє розуміння продукту і покупців буде ключовим фактором у веденні бізнесу, від закупівлі товару до тексту реклами. Буде корисно або мати глибокі знання теми, або достатній інтерес, щоб усе про неї дізнатися. Не менш важливо добре знати своїх потенційних покупців, цільову аудиторію, їх потреби та інтереси. І це простіше зрозуміти, коли ти сам цим захоплюєшся і маєш багато друзів або знайомих зі схожими інтересами. Відштовхуйся від своїх хобі та життєвого досвіду – це те, що робить унікальним тебе і зробить унікальним твій бізнес. Зрозумій, в чому ти можеш бути експертом, а потім подумай, які бізнеси ти можеш запустити. Скажімо, ти любиш подорожувати, обожнюєш каву або знаєшся на смартфонах. Супер! Ти можеш організувати тури або продавати товари для подорожей, запустити сервіс обсмажування кави та продавати дріп каву під своїм брендом або зайнятися продажем і ремонтом айфонів. Далі ринковий аналіз. Обравши цікаві тобі напрямки, досліди ці ринки ближче. Вони наразі актуальні чи не дуже. Зростаючий ринок дозволяє твоєму бізнесу розвиватися навіть за наявності проблем і помилок, які сто відсотків трапляються. Просто працюй на актуальному ринку, і бізнес буде зростати. На вже сформованому ринку є свої плюси і мінуси. Для зростання тобі необхідно буде активно відбирати клієнтів у конкурентів. І зі стандартною пропозицією шансів на успіх буде ну дуже мало. Натомість сформований ринок, він більш передбачуваний і надійний, якщо ти знаєш, що робити. На цьому кроці відкинь усе, що тобі не підходить за ресурсами та особистими уподобаннями. Скажімо, все, що пов'язано з туризмом за кордон зараз, це не найкраща тема, а ось туризм по Україні процвітає, це зростаюча ніша. Кава також продовжує бути на підйомі, тому що кав'ярень і кавоманів стає з кожним днем тільки більше. Є для кого смажити і є для кого дріпи виготовляти. А ось смартфони – це вже стабільний ринок, де за клієнта доведеться боротися, і без великої суми для початкових вкладень тут буде ну дуже складно. А щоб ще більше скоротити список, необхідно зробити аналіз конкурентів.
Завжди варто вивчати своїх майбутніх конкурентів. Ти, щонайменше, маєш бути не гіршим за рівнем сервісу та якістю продукту. Але важливо не робити помилку і не почати копіювати їх. Потрібно відрізнятися, а в чомусь обов'язково виділятися і бути краще. Зрозумій, що вони пропонують, які продукти, послуги, які умови, що про це кажуть клієнти, що вони цінують, а чим вони не задоволені. Вивчивши конкурентів, тобі буде простіше створити свою ціннісну пропозицію для клієнтів. До речі, якщо конкурентів немає, це поганий знак. Ти, звісно, міг придумати першим цю унікальну бізнес-ідею, але, скоріш за все, справа в тім, що це просто нікому не потрібно. На цьому кроці обери найцікавіше і найперспективніше з урахуванням конкуренції. Скажімо, на ринку десятки виробників дріп-кави. Тут є всі великі мережі кав'ярні і дрібні нішеві виробники, і конкурувати буде доволі складно. А ось обсмажування кави для приватних клієнтів за передплату виглядає як чудова ідея. Свіжа порція кавусі раз на тиждень? Чудово! До цього перед запуском варто все прорахувати і перевірити. Фінансова модель. Наступний крок більш складний, але він обов'язковий – розрахувати фінансову модель твого проєкту. Дізнайся закупівельну ціну товару, визнач ринкову вартість, прикинь свої адміністративні витрати і витрати на кожен проданий товар. Скільки потрібно продавати, щоб отримувати прибуток? Це взагалі реалістично? Не забудь про вартість свого часу, бо дуже часто люди не враховують ціну своєї праці і замість бізнесу створюють для себе просто погано оплачувану роботу. Якщо прибуток відсутній навіть на папері, ймовірність його появи в реальності дуже мінімальна. Якщо на папері все працює, тоді настав час запускатися. З цим я можу тобі допомогти. Я працювала з десятками підприємців, які запускали магазини, і я добре розумію, які питання і складнощі у них виникають. Базуючись на цьому досвіді, я створила ефективний чек-лист, який допоможе тобі самостійно запустити свій інстаграм для бізнесу, ефективно його заповнити і рухатися в правильному напрямку з перших днів. Якщо ти не хочеш витрачати час, переходь за посиланням під відео, там усі подробиці. Далі останній крок – перевірка ідеї. Перш ніж ризикнути усіма своїми заощадженнями, протестувати теорії на реальній цільовій аудиторії. Чи потрібен їм твій продукт та його ціна? Чи підійде їм твій сервіс? А може для цього товару взагалі потрібна інша цільова аудиторія? Запусти в продаж пробний продукт, пропонуй його цільовій аудиторії і поглянь на реакцію, чи збігається вона взагалі з твоїми очікуваннями. Якщо на старті потрібні значні вкладення, то навіть має сенс запустити рекламу не маючи на руках товару. Зрозуміло, що вона не окупиться, але іноді краще втратити трохи грошей на перевірку попиту, ніж вкласти значно більшу суму в невдалий продукт, який взагалі нікому не потрібен. А часто можна все перевірити взагалі без вкладень. Якщо все норм, запускайся. Удачі та наснаги тобі! Якщо було корисно, став лайк і пиши коментар, бо це допоможе з просуванням і мені зробиш приємно. І пиши, з чим тобі ще допомогти. Па-па!